Спецодяг, взуття, рукавиці та світловідбиваючі жилети. Таку гуманітарну допомогу отримали комунальні підприємства громади від австрійських партнерів. Робочий одяг передали завдяки співпраці керівництва Лозівщини з благодійним фондом «Дякуємо з України».
Це наші земляки, лозівчани, які мешкають в Києві. Василь Шкураков, перший замміністра інфраструктури, та його брат, який є співзасновником благодійного фонду «Дякуємо з України». Спільними зусиллями з Лозівською міською радою домовились, поїхали, отримали гуманітарну допомогу.
1 березня гуманітарний вантаж оглянули керівники громади та району, очільники комунальних підприємств. Вони відзначили якість та практичність теплого, вологостійкого спецодягу та взуття з металевими вставками для додаткової безпеки працівників. Голова райради Вадим Гуч подякував усім, хто допоміг знайти речі, та підприємцю Володимиру Каменєву за транспорт для доставки вантажу.
Сподіваємося на подальшу співпрацю з цим фондом. Вони її отримали в свою чергу завдяки співпраці з австрійськими їх партнерами цього фонду, от за що ми їм теж дуже дякуємо.
Зараз спецодяг знаходиться на зберіганні. З часом його за потреби розподілять між комунальними підприємствами.